Добрий день, в ефірі KidsWill T V і я його ведуча Валерія.
Що ви?
І сьогодні ми проговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями Катериною та Назаром. Скажіть, Катерино, ви в перший раз в місті професії KidsWill?
Так.
І що вам сподобалось найбільше?
Мені найбільше сподобалось театр та фотостудія.
А чим саме?
В театрі я проявила себе як актор, а в фотостудії мені сподобалося бути фотографом.
А яку е, п'єсу ви грали в театрі?
Ромео та Джульєтта.
Ким вже ви були в цій?
Я була Ромео.
Ясно. А скажіть, Назар, а ви в перший раз е, в місті, е, в місті професії KidsWill?
Так.
А яка вам сподобалась найбільше професія?
Ну,
Може, Рошен, там багато солодощів, а міліція?
міліція.
Міліція? А чим вона вам сподобалась?
Там можна искать преступників.
А ви знайшли при- е, преступників?
Так. Од...
А скільки, якщо не секрет?
Одного.
Одного? А він від вас втікав? Ні? Ну, молод... молод- молодець.
Це на місці.
Катерино, скажіть, а ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Так, я вже вирішила.
І ким ж?
Наркодилером.
Так.
Що справді наркодилером?
Так.
А чим ця професія вас приваблює?
Тим, що я завжди отримую багато грошей і люди завжди раді мені.
Наркодир.
Окей. Дуже гарна професія. Так, а Назару, скажіть, а ви вже вирішили, ким станете? Може, міліціонером?
Так.
Чи,
Ну,
може, льотчиком, пілотом?
пілотом.
О, супер, вгадала. Скажіть, а це, чим вас приваблює ця професія?
Ну, потому що я можу літати в літак, літати в літаку, при- привозити людей разних на море або відвозити назад.
Ясно. А скажіть, а вам не, не, не с- страшно перевозити людей, така, така велика відповідальність?
Ні. Ні.
Ні? Молодець. Ви дуже наперв... А як ви думаєте, які е, характерні якості? <laughs> Скажіть, Назар, Назар, а які, е, як ви думаєте, які характерні якості повинні бути у пілота? Наприклад, там, як, як хоробрість чи
Ну,
хороб... ви ж повинні бути хоробрим, відважним там.
да, хоробрий.
Я зрозуміла. Так. Е, Катерино, а ви знаєте якихось знаменитих представників даної професії? Е,
На жаль, ні, я не знаю.
а ви, Назар? Які? Ні?
Ні.
Жаль.
Катерино, а може хтось вас надихнув на вибір цієї професії? І хто саме?
О, після просмотру фільму «Кокаїн» мені дуже сподобалося життя головного героя, і це мене надих- надихнуло на цей вибір.
І багато ви таких фільмів передивилися?
Не дуже.
Ах, я... А вас, Назар, ніхто не надихав на вибір е, своєї професії пілота?
Ні, сам вибрав.
Ні? Ви сам, ви саме вирішили? Дуже добре.
Та.
Е, Назаро, а чи ви знаєте, які шкільні пот- е, предмети потрібні для того, щоб освоїти в- вашу професію?
Ну,
Ні?
ні.
Ні? Жаль. А ви, Катерино? Чи у вас якісь предмети?
Так, повинна, бу- повинна бути лінійка дерев... <coughs> з дерева та папір.
А може, якісь знання?
А знання так, повинна, ти повинна знати математику та географію. І біологію.
Де прода... Де тол- толкнуть шмаль, типа?
Так.
<laughs> Скажіть, Катерино, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Так, моя мати мріяла стати вчителькою музики, а папа лі- <coughs> льотчиком.
А їм це вдалося?
А, так, мати, матері моїй вдалося, а тато став інженером ракетобудівничного заводу.
Ну, це теж дуже добре. Так? Назару, а чи е, відомо вам, ким в дитинстві стали ваші батьки? Мріяли стати?
Ну,
Невідомо? А, гаразд, а ким зараз працюють ваші батьки?
ну, моя мама працює, ну, як це вам пояснить?
А що вона робить? Ну, що?
Засилає документи в комп'ютер.
Ага, я, по- я зрозуміла. А тато?
Робить конфети.
О, клас. Клас. На жаль, наша передача.
І шоколад.
О, клас. Я заздрю твоєму татові. На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.